Всі знають притчу про блудного сина, але жити з такими батьками, які весь час чекають і прощають, то, знаєте, не Божа благодать. Я не можу пояснити, чого батьки так реагували на поведінку старшої сестри. Між нами 5 років різниці, але вони вели себе так, ніби є лише вона і все. Тільки її потреби мають бути на першому місці, а далі вже всі інші. Але так виходило, що скільки б Ірині не давали, скільки б уваги не приділяли, але їй все було не те. То погана компанія, то вчитися не хоче, хоч батьки й вмовляли, а далі були змушені перевести її на платне навчання, яке вона не відвідувала. Навіть не скінчила коледж і сказала, що буде працювати, і їй треба гроші на оренду квартири. Батьки давали, і всі розмови були про Ірину, і яка вона у них безталанна. Про те, що мені скоро поступати, якось і до уваги не бралося. Ти добре вчишся, що тут переживати? Дивувалася мама. Вони не переживали, як я вчуся, який у мене хлопець, коли у мене весілля. Всі їхні думки були зайняті Іриною, де вона і коли нарозумиться. Коли вона прийшла востаннє, то було зрозуміло, що коштів її реабілітація займе багато.